Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Відреагував глава держави на заяву Дональда Трампа, який виявив інтерес до українських рідкісноземельних мінералів. Зеленський заявив, що Україна відкрита для інвестицій американських компаній і нагадав, що це один із пунктів його плану перемоги. Я нагадаю, напередодні американський лідер сказав про бажання домовитися з Україною про угоду, яка забезпечить доступ США до рідкісноземельних мінералів, важливих для електроніки. Україна справді багата на поклади критичних мінералів, необхідних для технологічних галузей промисловості. Родовища титану, літію, молібдену є у Приазов'ї, на Донеччині, у Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській областях. Україна разом з Норвегією, до речі, належить до країн, де найбільші поклади титанових руд. Навіть попри відсутність детального обліку корисних копалин у наших надрах, їх у землі на трильйони доларів. Однак видобуток, обробка та інтеграція їх у промисловість дуже дорогі. І без стратегічного партнера чи інвестора Україна, особливо нині, знесилена війною, самотужки це не подужає. Якщо до розробки родовищ долучаться іноземні компанії, це нові робочі місця, захист інвестицій, це нові технології і в даному випадку найголовніше – зацікавленість нинішньої адміністрації США допомагати Україні у війні. До речі, Трамп заявив, що Сполучені Штати зараз ведуть дуже конструктивні переговори щодо України і запевнив, що зробить все, аби зупинити війну. Ну а про багатства українських надр далі спеціальна довідка від Наталі Кулик.
Жвавий інтерес президента США Дональда Трампа до наших надр очевидний. сто сімнадцять видів корисних копалин виявлено на території України. Фактично вся хімічна таблиця. Рідкісноземельні метали, на яких акцентував Трамп, це сімнадцять елементів, які використовуються в стратегічних галузях. Їх важко добувати і найбільші у світі запаси таких металів у Китаї.
Особливо це стосується аерокосмічна техніка, електроніка, це сучасні всі гаджети, це різні сплави спеціальні, це е, ну, якісь іще інші матеріали, які використовуються в хімічній промисловості і в різних інших галузях.
Та, вочевидь, Трампу цікаві ще й літій, графіт, титан та уран, поклади яких значні в Україні. Ми титанова держава, за оцінками геологів, в надрах зосереджено двадцять відсотків світових запасів титанової руди. Це найбільше в Європі. Україна – одна з небагатьох у світі, де є видобуток титанових руд і виробництво самого титану. Гірничі комбінати є у Запорізькій, Дніпропетровській, Житомирській, Сумській областях, але деякі з них на межі занепаду.
По обсягах виробництва, принаймні до початку повномасштабного вторгнення, ми дійсно шість-сім відсотків мали від глобального виробництва. Проте зараз галузь не найкращі часи переживає. Запорізький титано-магнієвий комбінат, він взагалі фактично в режимі простою, можна сказати. Хоча потужності є,
Титан – це метал війни. Крім медичних імплантів, він потрібен для виробництва ракет, військової техніки. З титанової руди можна отримати стронцій, це якраз рідкісноземельний метал. У нас і найбільші в Європі поклади літію, за ним полюють світові виробники акумуляторів до електромобілів. В Україні відомо про чотири родовища: Крута Балка в Запорізькій області, і зараз воно в російській окупації, ще одне Шевченківське на Донеччині на лінії фронту і два на Кіровоградщині. Україна поки літій не видобуває, хоча одна з компаній вже отримала ліцензію. Та щоб почати, треба сотні мільйонів доларів інвестицій.
Добувна галузь за тридцять хвостиком років незалежності в стагнації за останні дев'ять років так взагалі. І щоб сюди залучити інвестиції, потрібно провести цю домашню роботу, потрібно залучити великі кошти, щоб пере-, зробити дорозвідку родовищ, щоб затвердити, щоб розуміти, що ми можемо продати нашим партнерам, а не просто слова і те, що в нас є. Тому що нам потрібно дійсно порахувати цифри, а не займатися популізмом.
В Україні є запаси нікелевих руд, вони містять кобальт, і його у нас за різними оцінками до одного відсотка світових запасів. Також ми п'ятий у світі виробник галію, з якого роблять напівпровідники та світлодіоди. А неон Україна постачає виробництвам чіпів у США. Маємо поклади графіту, урану, берилію, цирконію, танталу. Більшість родовищ в центральних та східних областях, але навіть ті, що розроблені, достеменно недосліджені. Іноземні інвестиції в добувну галузь дадуть те, на що роками в Україні не було грошей. Це дорозвідка, видобуток, переробка, це нові робочі місця. І це зовсім не про те, щоб просто віддати усю сировину Америці.
якщо інші держави зацікавлені в участі в розробці цих родовищ, вони мають бути зацікавлені в тим, щоб Україна не просто повернула територію, на якій знаходиться це родовище, але й мала якусь певну буферну зону, яка забезпечуватиме безпеку цього регіону.
Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.